Добрий день. Починаємо урок. Сьогодні фінальний урок, коли я показую тему номер 9 властивості газів, рідин, твердих тіл, тому що саме сьогодні ми завершуємо вивчення цієї теми, і завтра у нас вже буде нова тема. Ми дознаємось потім, яка. Зараз у нас вже багато задач. Ми додаємо ще 3 задачі, і я буду перевіряти вже у вас 75 задач. І більш того, в нас вже буде за 500. Ого, скільки ми з вами? Півтисячі. Обалдеть. Якщо хтось це робить. Дуже добре. Зараз ми пишемо з вами тест. Сьогодні якраз 13 березня, і ось тут на слайді поки що я не прибрала 13 березня, але завтра, коли ми будемо вже до нової теми переходити, у вас вже будуть нові дати з'являтися. Але нова тема, потім ви подивитесь, вона вже буде завершуватися після весняних канікул, тому це вже буде в квітні. Ну, ось така невелика запись. Ви розумієте, навіщо я це роблю. Я кожного разу додаю такі маленькі записи для того, щоб у нас зберігалася нумерація уроків. Ну, все. Всім дуже класних питань на тесті. Удачі!